Привіт, мої хороші! Вітаю у мене на каналі. І сьогодні у нас буде розкладик на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Задумуємо циферку один, два, три або чотири і будемо дивитися, що вас очікує на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кожна карта – це кожна позиція, і ви просто маєте згадати собі число один, два або три або чотири. Що вас очікує на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що вас очікує на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Карта один, карта два, карта три, карта чотири. І будемо дивитися до кожної карти ще й події, які будуть вам допомагати відіграватися на цей рік. Карта один. Це у нас, що у нас це? Чотири жезлів. Це карта, яка буде давати потенціал в сім'ї. Якщо вона, наприклад, без сім'ї, це карта про сім'ю. Побудова сім'ї. Ви можете з'їхатись по цій карті, ви можете почати знайомство з новою людиною іменно для сім'ї. Тому це сімейна карта. Це може бути зустрічі сімейні на цей рік, або життя почати з сім'єю, або з'єднання сім'ї. Це вся тема про сім'ю. І дивимося, які події будуть відіграватися по цій карті. Що вас очікує на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що вас очікує на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Один, два, три. Ось. Дуже протилежні карти, як на мене. Покажу. Тут карти і класні, емоційні, і розчарування. Бо у нас от по подіях виходить п'ять кубків. Це у нас емоційне розчарування, біль, страждання. От такі понижені емоції, нижньої вібрації. Але зразу у нас стоїть сонечко. Ну, кардинально. А знаєте, що стоїть після сонечка? Не вгадайте в житті. Башня. Сонце і башня – це прям хімічна бомба. Тому що це може бути Щось от таке позитивне, яке може закінчитися негативно. Це, знаєте, як той е, якийсь такий випадок, що от на позитивному святі ще щось сталося негативне. Тому тут та і от ці змішані м- речі. Тому на цей рік я вам сказав бути акуратним з небезпечними якимось речами. Там, наприклад, на день народження бажано без салютів, на свята якісь бажано без агресивних, негативних людей. Тому що це все може, ті сполуки такі можуть зірвати вас. Тому про що ми тут будемо говорити? Тут про те, що тут змішано. Які події можуть бути по цих картах? Е, які класні події можуть бути по цих картах? Може бути народження дитини, може класні поїздки, відпочинок, при, прибавлення сім'ї до вас, типу, ваш племінник з'явився і так далі. Що по башні може бути? Що це буде з якоїсь негативної сторони відіграється, що там, там найкращий день народження, але на день народження стається щось дуже-дуже негативне. Помер дідусь, наприклад. От, тому це може відігратися от так. По суті, говорить за те, що там, де дали, там і заберуть. Тому тут, якщо це про сім'ю, це говорить за щось може бути такого. Типу, вмирає старша людина, але народжується прям а, нова. Дають вам допомогу якусь там на дітей, але там, не знаю, згорить сарай. От, в такому руслі. Там, де дали, там і забрали. І це про сім'ю. Йдемо далі. Карта номер два. Що в нас тут? Шість мечів. Шість мечів — це про від'їзд, уход е- і так далі. Тому це може відіграти, що ви переїдете кудись не, типу, на, насильно. Типу, ви там не збиралися кудись їхати, але ви приїдете. Е- Це говорить за те, що будуть уход. Наприклад, ви там не хотіли йти від свого партнера-партнерки, але приходиться, тому що це вже так надоїло. І так далі. Це все зв'язано з систематикою уход-приход. Про роботу так само. Не хотіла звільнятися, але прийдеться йти, бо поїздка в якусь м- командировку. От все от це зв'язано з уходом, уїздом, куди я не хотіла, не хотів йти. І дивимося, що по подіях вас відіграється. Які події вас чекають у дві тисячі двадцять п'ятому році? Які події вас чекають у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ну, тут по старших арканах у нас є справедливість. Це говорить про документи. Це може бути оформлення документів, покупка нерухомості, покупка машини, розписка у вас може бути по цих е, картах. І у нас є два, дві карти, які прям ней, такі нейтральні, але вони підлі двоє. Це говорить про е, пристрасть і наслідки його. Що я можу сказати по цій карті? Про, наприклад, документи, якщо у нас тут є документи, пристрасть і наслідки його. Це говорить про те, що в цьому році вам бажано думати про свої наслідкові події. Наприклад, якщо ви хочете з кимось розписуватись, подумайте це разів десять. Якщо ви хочете купляти щось, подумайте разів десять. Оформити якісь документи, подумайте разів десять. Тому що це дуже-дуже важливо. І потім будуть, може бути якісь постнаслідки ваших дій. Тому от, от у вас такі події, і тут більше всього про документи, е- закон зв'язані. Йдемо далі. Карта номер три. Снило щось мені, плакала я. Чого ж ти плакав чи плакала?
Що очікують вас в цьому році, боже мій. Потім збираю три події. Імператриця, диявол і справедливість. Що ж ти плакала, якщо такі класні карти? Ну, тут більше, напевно, говорить за те, що цей рік у вас відіграється в тому, що ви будете дуже сильно емоціонувати, впадати в емоції, як і негативні, так і позитивні, і у вас в житті прям дуже буде кардинальних багато змін. Дуже багато кардинальних змін будуть. Ви можете виходити з залежностей, співзалежностей. Тут може бути по цих картах шлюб, зустрічі людини, яку ви, в яку ви закохаєтесь кардинально. Ну, по дияволу це завжди папайка, що так буде прям я закохався, закохалася, не можу жити. Ну і це потім і від, відіграється у вас досить негативно. Тому що диявол як класно познайомив, так і класно розводить. А що ще по цій карті може бути? Переїзд, зустріч з людиною, яку ви хотіли. І тут пробуй взяти те, що ти, ви завжди... Е, і вас завжди це буде визивати тривогу. Тривогу знайомства з е, новою жінкою, тривоги е, цей секс. Тривога буде з'являтися навіть люба вдача, вам буде визивати тривогу. І мені от цікаво, що робити з цим. Два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Що робити з цим? Шукати в цьому філософський підхід і дивитися на це з, з мораллю якоюсь. Для чого мені ця людина? Для чого мені цей переїзд? Для чого мені ця залежність? Для чого це мені вдача? Тому, та, у вас цей рік, цілий рік буде якась енергія тривоги із-за того, що дуже багато, напевно, всього міняється. Ви прямо живете вічно в такому е- ритмі, якої ви навіть знаєте, що очікувати завтра. Тому, щоб очі... що очікувати завтра, працюйте над собою, майте впевненість в тому, що завтра все буде добре. І йдемо на крайню цифру, крайня цифра чотири. Правильно показав? Правильно показав. Ти-ри-ри-ри. Видно, видно. Це у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Ось.
Вісім мечей. Це про рік співзалежності, залежностей, е, страху. Е, ви прямо заморожені, такі, отако стояти весь рік. Це досить погано. Які події чекають вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Які події чекають вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік? У нас вийшов старший священник, ем, верх... Забув слово. Відьма у нас вийшла і е, маг. Це сукупність бомбічна, вони йдуть в парі. А, і нас говорить за те, що шукати підтримку, шукати людей, які вас будуть підтримувати, і йти в страх. Вам категорично цього місяця, цього місяця, цього року не можна зупинятися. Я вже заговорююся. Е, не можна зупинятися, вам треба йти вперед, рухатись вперед, е, добиватися свої цілі, ніколи не зупинятися цього року. Тільки ви зупинитеся, у вас включається мороз, у вас включається тривога, співзалежність і так далі. Тому рекомендація на цей рік йти в страх, йти в свої болі, брати відповідальність е- і їбошити. Бо от іменно в четвертій у вас отаке може бути. Тому отак, мої хороші, бажаємо всього найкращого, бажаємо класного дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб всі мрії збулися, щоб ви пропрацювалися, вийшли на новий рівень, мали багато любові, заробітку і щастя. Па-па!